Володимир Зеленський відповів Путіну на його пропозицію приїхати нашому гаранту до Москви на перемовини. Трамп звернувся з Білого дому до України і згадав про гарантії безпеки. Це відбулося вчора пізно ввечері. Також видання «Атлантік» ґрунтовно показало і проаналізувало теперішню ситуацію на нашій планеті і довело, що США при Трампові втратили статус наддержави. На цьому заакцентуємо особливу увагу. А видання «Телеграф» пише, що старання Білого дому досягти миру в Україні перетворилось на прості беззмістовні балачки. Ну і зрештою, Китай заборонив розповсюджувати відео з Сі та Путіним. Більше того, їхнє державне агентство видаляє кадри і змушує інші агентства видаляти кадри, на яких є разом очільник КНР і диктатор Владимир Путін. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні в нас на календарі 6 вересня, субота. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною для нас мовою. Перед тим, як розпочати, хочу вас традиційно попросити, хто нас регулярно дивиться, але не підписуєтесь, підпишіться на цей YouTube канал, також хтось, можливо, новий на нашому ресурсі, обов'язково також підпишіться. Ми щодня регулярно для вас оновлюємо аналітику з лінії бойового зіткнення, звичайно ж, оглядаємо геополітичні процеси. Звичайно ж, ставте лайк, коментуйте, напишіть, звідки ви нас дивитесь. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Вже традиційно почну з того, як працюють наші сили оборони України. Цієї ночі з 5 на 6 вересня намагалися наші безпілотники добрі вдарити по Ільському нафтопереробному заводу. Очевидно, не вдалося вразити, але це ще не вечір, скажімо так, тому що ми можемо наразі проаналізувати, що відбулося з Рязанським нафтопереробним заводом, тому що в ніч з 4 на 5 вересня сили безпілотних систем, які очолює наш феноменальний Роберт Бровді Мадяр, зазнав серйозного удару. Вже можна констатувати, що починаючи з серпня місяця було кілька ударів по Рязанському НПЗ. 2 серпня було уражено АВТ, ці установки первинної переробки нафти, АВТ-3 і АВТ-4. В ніч з 4 на 5 вересня було вражено АВТ-6. Таким чином, завод нафтопереробний рязанський, який входив до четвірки найбільших в Росії, зменшив свої потужності, вслухайтесь, до 10%. Тобто 90% всіх переробних спроможностей цього заводу знищені. Я вам вкотре хочу нагадати, що це є найдієвіші санкції проти Російської Федерації. Більше того, якщо вдасться ще вибити в США дозвіл використовувати західне озброєння і їхнє озброєння по таких об'єктах, це змусить Путіна думати про завершення цієї війни. Більше нічого його не зможе підштовхнути до миру в Україні. Ні вмовляння західних партнерів, ні псевдотиск від Трампа, ніщо, лише наші сили оборони України і повний спектр озброєння, яким можна бити по території Російської Федерації. Володимир Зеленський, президент України, відхилив запрошення Володимира Путіна приїхати до Москви для переговорів. Натомість запропонував російському диктатору приїхати до Києва. Про це він сказав в інтерв'ю NBC News. Що він сказав? Він може приїхати до Києва, я не можу їхати до Москви, коли моя країна щодня перебуває під ракетним обстрілом. Я не можу їхати до столиці цього терориста. Путін розуміє це, каже Зеленський. За словами українського президента, пропозиція Путіна виглядала як спосіб відкласти реальну зустріч. Якщо людина, каже Зеленський, не хоче зустрічатися під час війни, вона, звичайно, може запропонувати щось, що не буде прийнятно для мене або для інших, заявив Володимир Зеленський. Я вам нагадаю, що раніше Путін сказав, що він не збирається їхати кудись, що пропозиції йому зустрічатися з Зеленським десь на інших платформах – це завищені вимоги. І, звичайно ж, він додав, що так, звичайно, ми можемо зустрітися, але він сумнівається, що має сенс така зустріч, бо, цитую, з Україною немає про що домовлятися. Оце, знову ж таки, я повторюю, про це вчора говорив, треба пам'ятати. І це треба доносити Білому дому. Трамп вчора вечором вийшов із зверненням. Основна його мета і меседж – це було перейменування Міністерства оборони в Міністерство війни. Знаєте, взагалі цікава річ, тому що людина, яка так прагне отримати Нобелівську премію миру, перейменовує оборону, Міністерство оборони в війну. Дуже такий оксюморон, погодьтеся. Так от, вчора він також згадав і про Україну. Президент Трамп заявив, що завершення війни в Україні складніше, ніж він очікував. А, зокрема, під час розмови з журналістами Трамп заявив, що поклав край 7 війнам. Ну, це ми вже чули, звичайно. І український конфлікт чекає те саме. І ми зробимо й інше, але це виявилося трохи складніше, ніж я думав. І це буде зроблено. Президент Сполучених Штатів Америки зауважив, що якщо війна в Україні не припиниться, доведеться заплатити страшну ціну. Також він сказав, що гарантії безпеки в Україні повинні лягти на Європу, а він обов'язково до цього долучиться. Хоча як долучиться, ми досі не можемо зрозуміти. Він казав, тобто Трамп, про те, що він зможе залучити нібито і авіацію Сполучених Штатів Америки. Пригадуєте, після зустрічі в Овальному кабінеті казали, що держсекретар Сполучених Штатів Америки і виконувач обов'язків радника з нацбезпеки Марко Рубіо очолить взагалі групу людей, які говоритимуть про гарантії безпеки, але він десь пропав, десь його немає. Ну, от, знову ж таки, балачки, балачки і знову ж таки балачки від Білого дому. Як наслідок, Атлантик, до речі, хочу вас попросити уважно прослухати цю статтю, тому що видання «Атлантик» дуже фахово розповіли і показали, чому Сполучені Штати Америки більше не є наддержавою. Від інавгурації Дональда Трампа минуло трохи більше 7 місяців, але цього часу йому вистачило, аби повністю знищити міжнародний авторитет Сполучених Штатів Америки. Під гаслом «Зробимо Америку великою знову», а ми знаємо, що це основне гасло Трампа було передвиборне, Трамп перетворив свою країну на міжнародне посміховисько, з яким рахуються усе менше. Про це пише авторитетний журнал The Atlantic. Цитую. Лідери Росії, Китаю та Північної Кореї недобрі люди. Вони керують жорсткими автократіями, керуються, що рясніють таємною поліцією та таборами для військовополонених. Але тим не менш вони серйозні люди, і вони розпізнають несерйозну людину, коли бачать її. Майже 10 років вони оцінювали Трампа і чітко дійшли висновку: президент Сполучених Штатів негідний їхньої уваги. Одним з найбільш показових моментів, пише Атлантик, є світовий саміт диктаторів, що відбувся в Пекіні з нагоди 80-ї річниці капітуляції мілітаристської Японії в Другій світовій війні. Атлантик зауважує, що на цей захід покликали навіть Лукашенка, путінську маріонетку, що керує Білоруссю, але президента Сполучених Штатів Америки не запросили, хоча нагадаю вам, що саме США внесли основний вклад у розгром Японської імперії, який китайські комуністи тепер записують в свій рахунок. The Atlantic бачить значний контраст між самітом на Алясці, який закінчився дипломатичним приниженням Трампа, і пекінським самітом диктаторів, де Путін, Сі та Кім висловлювали одне одному солідарність на тлі нахабної демонстрації військової міці Китаю. Яскравою ілюстрацією, пише Атлантик, зовнішньої політики президента Трампа видання вважає явне потепління відносин Індії з Китаєм, які взагалі-то є давніми запеклими ворогами. Але американський хуліган своїми драконівськими тарифами на торгівлю зумів їх зблизити. Трамп відреагував на своє виключення з гала-концерту в Пекіні, поводячись точнісінько як лідер третього рівня, яким його, здається, вважають Сі, Путін і Кім, пише журналіст, посилаючись на заяву Трампа в соціальних мережах про те, що, пригадуєте, він написав шалені привітання Сі, і нехай він передасть Кіму і Путіну шалений привіт через те, що вони змовляються за його спиною. Автор публікації наголошує, що авторитарні лідери мають гарні стосунки з Трампом, користуючись його некомпетентністю, а союзники США зосереджені на тому, щоб весь час заспокоювати його его. Ну і справді, на фоні того, що відбувся саміт Шанхайська організація співробітництва, де зібрали там 20 лідерів, потім був цей парад, на якому були присутні Кім Чен Ин, Путін і по центру Сі. Як відповів Трамп? Трамп помпезно, знаєте, як мала дитина в істериці, вирішив перейменувати в цей момент якраз Міністерство оборони в Міністерство війни, аби більше лякати своїх опонентів. Ну, абсолютно інфантильний підхід. Ну і справді, пригадуєте, перед виборами президента Сполучених Штатів Америки його ключове кредо було: зробимо Америку великою знову. А зараз що ми бачимо? Кожен раз, навіть коли я з вами говоримо про якісь ті чи інші висловлювання Трампа, ми з них відверто насміхаємось, тому що він по колу повторює одне і те ж, натомість абсолютно бездіяльність продемонструє Білий дім. Більше того, я вам хочу сказати, назвіть мені хоча б одного лідера в світі, який справді з пошаною, а не з осторогою і якоюсь ворожнечою ставиться до Трампа і Сполучених Штатів Америки при Трампові. Він абсолютно зробив Сполучені Штати Америки справді ненадійним партнером, в якомусь розумінні посміховиськом. Ну і знову ж таки, чи мають Сполучені Штати Америки союзників? Чи можуть вони вважатися наддержавою? Ні, тому що вони не впливають ні на які зараз процеси. Вони можуть лише погрожувати митами, воювати з усіма. Це абсолютно провальна політика Дональда Трампа і з точки зору дипломатії, і, звичайно, з економічних напрямків. Замість того, щоб обростати союзниками і робити міцні якісь союзи, він лише воює з усіма, з ким тільки можна. Яскравий приклад – Європа. Він зараз хоче якісь робити кроки, бо Європейський Союз, ви знаєте, штрафував Google на 3,5 мільярди доларів через об'єктивні речі. А Трамп знову починає хоче воювати з Європою. В той момент, якби він мав більше синхронізуватися з старим континентом на фоні того, що є от вісь так звана зла – Кім Чен Ин, Путін і Китай. Більше того, NBC News каже, що Україна, і це важливо, до речі, та Сполучені Штати Америки обговорюють зараз угоду, вартість якої може становити 100 мільярдів доларів, за якою Київ зможе купувати американську зброю. Як пише видання, у Штатах наразі триває широка дискусія щодо стримування та співпраці в оборонній промисловості. За словами джерел видання, Штати обговорюють з Україною угоду, вартість якої може сягнути 100 мільярдів доларів. Що в цій угоді є? Україна отримає право купувати більший спектр озброєння на суму 100 мільярдів доларів. Натомість США отримують права інтелектуальної власності на передові системи, які розробляються в Україні. Ну, ви прекрасно знаєте, що в умовах повномасштабного вторгнення в нас є дуже-дуже передові розробки, особливо в частині безпілотних систем, які хотіли б отримати США. То, знаєте, є медаль з двох сторін, тому що, з одного боку, ми можемо втратити інтелектуальну власність, але з іншого боку, нам дуже і дуже зараз в першу чергу потрібне озброєння. А про майбутні розробки вже подумаємо, напевне, згодом. Напевне, це буде найкращий варіант. Ну і знову ж таки, пригадуєте, я вам розповідав, видання Більд писало, що після зустрічі 4 вересня коаліції охочих, після розмови з Трампом була напружена ситуація, тому що один одного звинувачили, що вони мало тиснуть на Кремль, мало тиснуть на Пекін санкціями, митами і іншими важелями впливу. Так от, Associated Press каже, що команда європейських чиновників зустрінеться із представниками США у понеділок, 8 вересня, щоб обговорити різні форми економічного тиску на Росію, включаючи нові санкції. Нагадаю вам, що наразі адміністрація Білого дому при Дональду Трампу не ввела жодної нової санкції. Так от, поінформоване джерело, на яке посилається Associated Press, повідомило, що міністр фінансів Скотт Бессент 5 вересня, на другий день після зустрічі саміту коаліції охочих, рішучих, розмовляв з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн. Днем раніше віце-президент США Джей Ді Венс спілкувався із високопосадовцями Європейського Союзу. Раніше, нагадаю вам, повідомляло, що президент США Дональд Трамп провів гарячу телефонну розмову з лідерами європейських держав після зустрічі коаліції рішучих. Представники країн ЄС, на чолі, до речі, з Урсулою фон дер Ляйн, вона виступала особливим фронтом, запропонували Трампові протягом 48 годин направити своїх делегатів до Вашингтону для створення робочої групи щодо санкцій проти Росії. Тоді відповіді чіткої Трамп не дав, але от зараз Associated Press каже, що 8 числа в понеділок буде зустріч. Очевидно, все ж таки вдалося домовитись. І це дуже і дуже важливо. Також 5 вересня президент Єврокомісії, Європейської ради, перепрошую, Антоніо Кошта на спільній прес-конференції з нашим президентом Володимиром Зеленським в Ужгороді, де, пригадуєте, вчора зустрічався Зеленський з Фіцо. Так от, він повідомив, що в Брюсселі вже стартувала робота над новим пакетом обмеження. Європейська команда прямує до Вашингтону для координації з американськими партнерами. І це дуже і дуже добре, тому що я вам нагадаю, саме відсутність координації між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом, в першу чергу через США. Немає чітких якихось кроків щодо тиску на навіть дотримання тих санкцій, які вже існують. Тому що, нагадаю вам, в 18-му пакеті санкцій, серед іншого, Європа затвердила, потім Канада долучилася і Велика Британія, верхня межа вартості нафти Росії. Там вираховується за 22 тижні останні і мінус 15% від середньої ціни. Тому там зараз 47,6 доларів за барель російської нафти. США не підтримали цю стелю вартості. Хоча кажуть, європейці, не купуйте російську нафту, європейці, не купуйте енергоносії в Росії, а натомість Сполучені Штати Америки нічого абсолютно теж не роблять. Тому ця координація, сподіваюсь, дійде хоч якогось логічного завершення і хоч якісь мита, я вже не кажу про Ліндсі Грема Блюменталя, їхній законопроект про 500 мит на країни, які купують енергоносії в Росії, хоч якимось чином вдасться натиснути на Кремль. Але знову ж таки я вам нагадаю, що ключове, що можуть прискорити завершення війни наразі, це не контингент. Забудьте взагалі про контингент європейських чи інших країн в Україні, тому що в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах, коли 700 тисяч російських військ стоїть в Україні, яка країна відправить свої війська на загибель? Причому країна, яка не має взагалі практики ведення бойових дій, щоденних масованих атак, те, що відбувається в Україні. Тому ключове, що може наблизити Росію, аби змусити її йти на якісь поступки мирні, це все озброєння Сил оборони України і те, що я казав на початку, дозвіл використання західного озброєння по території Російської Федерації. Тому що зараз ми вибили 25% нафтопереробної галузі Російської Федерації. Якщо це буде 75%, зараз в Москві і вже немає 95-го бензину, справді. Вже не кажу про Саратов чи там тимчасово окуповані території, в Криму великі проблеми. Це при тому, що 25% лише переробних потужностей Росії вибито. Якщо буде вибито там 50-75, це дуже-дуже вдарить по окупаційній армії, повірте. Також є хороша новина, що Україна може отримати дуже потрібні розвідувальні дрони. Про що йдеться? Пригадуєте, коли вперше зустрічалися делегації в Стамбулі українські, тоді ж Трамп перебував на Близькому Сході і підписував Саудівську Аравію контракт на 142 мільярди доларів, що саудити обіцяли купити на таку суму, купувати озброєння. І, до речі, саудити серед цього в цьому пакеті також хочуть купити розвідувальні дрони MQ-9 Reaper. Це дуже хороший розвідувальний дрон, який, до речі, і Україна давним-давно просить, і ударний також, до речі, для того, аби закупити для Сил оборони України. Але хочу вам сказати, що договір про контроль за озброєннями забороняв їх продавати і використовувати. Але, здається, Трамп збирається в односторонньому порядку переглянути цей майже 40-річний договір і, що найцікавіше, обійти. Тому що нібито Сполучені Штати Америки хочуть продати Саудівській Аравії ці дрони, але подати їх не як ракети, так, а ті, хто можуть бити, а як і не безпілотники, а як літаки. І це обійде, до речі, договір про контроль за озброєнням. Це дуже важливо. І в такому випадку Україна теж зможе розраховувати на ці дрони. Хоча, нагадаю вам, попередні відмазки Сполучених Штатів Америки були абсолютно сміхотворні, тому що вони казали, що вони не можуть продати Україні ці дрони, серед іншого тому, що раптом росіяни зб'ють його, поцуплять і змавпують технології. Ось такі були в них відмазки. Ну і на завершення хочу вам розказати про те, що Державне телебачення Китаю відкликало законний дозвіл на використання матеріалу, в якому російський диктатор Путін та лідер Китаю Сі Цзіньпін обговорювали довголіття. Я вам нагадаю, що будучи на параді в Китаї, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ін і Путін йшли разом. І видання Reuters публікувало ці кадри, змонтувало 4-хвилинний ролик, на якому спілкувалися Сі Цзіньпін і диктатор Путін. І вдалося розшифрувати виданню Bloomberg, про що вони говорили. Сі Цзіньпін і Путін обговорювали своє нікчемне життя, як би його продовжити. Ну і там була коротенька розмова, я вам про це розповідав, що вони поділилися думками, що найближчим часом, в 21 столітті, мається на увазі, вдасться досягти того, що люди зможуть жити 150 років в середньому. Про це сказав Сі Цзіньпін, на що Путін відповів, що зараз пересадки органів, різні там медичні прориви дозволяють подовжити життя навіть безмежно, без верхньої межі. І це можна взагалі спробувати зробити значно довше, ніж зараз середній вік. Це дуже не сподобалось, і це, до речі, розтиражувалося по всьому світові. І тепер китайська державна агенція каже, що це відео треба видалити. А я вам нагадаю, що більше понад 1000 агенцій Reuters взяли це відео, демонстрували ці кадри, і ми вам демонстрували. Тепер вони кажуть, мало того, що не показувати, треба вилучити і видалити це відео. Як от же ж диктатори світу цього переживають за своє життя і за те, що вони обговорюють, як же ж продовжити своє нікчемне життя. Що ж, це були найважливіші новини станом на 6 вересня, суботу. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання. Дуже важливо з вами, дорогі мої, мати зворотній зв'язок. Звичайно ж, поставте лайк, поділіться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти цієї російської пропаганди.